Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх присутніх тут моїх парафіян, також всіх тих, які будете дивитися цю катехезу через цей відеозапис. Ми знаходимося в храмі святих Володимира та Ольги в місті Ужгород, що при Римо-католицькій парафії Святої Трійці. І сьогодні в нас є катехізація дорослих, яка проходить в такий спосіб, що ми коротенько маємо якусь науку, потім запис закінчується і продовжуємо говорити на ту тему, обговорювати, ставити питання. Тому запрошуємо вас долучатися наживо, приходити до нашої парафії і е, говорити на ці теми, які ми маємо е, тут. Сьогодні в нас наступна тема, ми говоримо на тему еволюція чи створення. Е, теорія еволюції, я думаю, що всім нам відома, не потрібно там якихось е, поглиблених розповідей зараз від мене, тим паче я не є науковцем, е, тільки знаю про цю теорію з шкільної програми, то, що нам говорили вчителі. Е, тому цю програму зараз вивчають в школі, не, не є то е, чимось таким, не знаю, відкриттям, думаю, для вас. Е, важливо відразу, коли ми говоримо на тему еволюція чи створення, важливо відразу сказати, що е, еволюція, теорія еволюції не суперечить католицькій вірі, в тому, що ми віруємо. Чому? По-перше, потрібно сказати про, що нам відомо про того, хто відкрив або дав початок цій теорії. Нам відоме таке прізвище Дарвін, але нам слабо відомо є ще перед тим є одне прізвище. Є такий священник католицький Грегор Мендель, який сформулював іншу теорію перед нею, теорія генетичної спадковості. І ця теорія генетичної спадковості стала основою для е, сучасного розуміння, власне, еволюції Дарвіна, так, про яку я вже сказав. Так? Тіло людини могло певною мірою еволюціонувати, це є факт. З учення теорії еволюції, про яку я вже коротко сказав, яку ми можемо собі багато прочитати і в інтернеті, і правди, і, і, і не зовсім правди, ми не повинні робити висновок, що люди всього лише тварини. Тобто церква не каже, що теорія еволюції – це зло, це недобре, бо це суперечить Біблії. Неправда. Так? Це викривлена інформація, якщо хтось таку має. Е, насправді, тільки церква застерігає, щоб без цієї теорії, так, е, потім не зробити висновок, що люди лише тварини, а то значить, що домінує той, хто сильніший, так, природній відбір, і потім е, з цього починаються певні е, труднощі. Так? Ем, Такі ідеї, наприклад, можуть спричинити соціальну несправедливість та призвести до насильства, до дискримінації. Думаю, що в основі, власне, цієї ідеології нацистської теж було, було це, так? Тобто є надлюдина, то значить всі інших слабших, не таких можна знищити, бо вони не є такими, так? Це відразу може призвести до дискримінації, якої зараз сучасний світ, сучасна людина так сильно боїться. Тому церква каже так, що теорія еволюції не суперечить тому, в що ми віруємо, бо ми можемо помітити еволюцію не тільки в тому, що там людина може змінюватися, так, але теж в, в тваринах, рослинах і так далі. Але важливо, що, щоб ми з цієї теорії не пішли далі і е, щоб це не стало потім приводом для дискримінації чи, не дай Боже, насилля, чи то е, расової дискримінації, чи якоїсь іншої. Теорія еволюції насправді допомагає нам зрозуміти спосіб розвитку живих організмів протягом тривалого періоду часу. Але вона не повинна бути основою для заперечення рівної гідності всіх людей. Тобто це, це все фундаментально, так? Що люди між собою в гідності всі рівні. Неважливо, якої нації, якої мови, так? Якого кольору шкіри, всі в гідності є рівні. Незважаючи навіть на те, чи є сильні, чи слабкі, кожна людина створена Богом за його образом і подобою. І має такі самі права, має таку саму гідність і обов'язки. Так? З цієї причини ми, християни, особливо завжди дбаємо і захищаємо, як церква, слабших, тобто людей незахищених. Так? Тому церква, наприклад, проти евтаназії, тому церква проти аборцій і так далі. Проти того, проти, власне, насилля над тими, котрі не можуть себе захистити. Так? На цьому фактично базується соціальне вчення церкви. Усі тварини мають чудову здатність пристосовуватися до свого природного середовища, то нам, думаю, всім відомо. Вони також наділені силою діяти та прагненням розповсюджуватися. Тобто інстинкт, так? Що не притаманно, наприклад, машинам. Людські істоти, тобто люди, однак мають здібності, що значно перевершують тваринні. Це дуже важливо, бо зараз, на жаль, є така тенденція, що е, тварина майже, майже на рівні з людиною, так? Зараз, якщо ти образиш собачку, то, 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 не є, то є страшно більше, ніж би ти образив якогось бомжа, так? І це, це страшно, чому ми в такому часі живемо. Але дуже важливо, зараз скажемо, чим ми відрізняємося від тварин, або тварини відрізняються від нас. Наші здібності перевершують тваринні.
Е, дехто, пояснюючи, пояснював відмінності в такий спосіб. Наприклад, є такий філософ Людвіг Вітгенштайн, котрий говорив, що собака знає свого хазяїна, так? Ми то знаємо. Собачка свого впізнає, так? Але собака не знає то, що хазяїн повернеться додому післязавтра. Навіть якщо хазяїн їй скаже, що післязавтра прийду, вона не знає, вона зрадіє, очевидно, що хазяїн їй прийшов, але вона не знає цього, що він післязавтра прийде. Може, і дні не знає собі порахувати. Також Честертон в своєму творі «Вічна людина» спостерігав за тим, як птахи будують гнізда. Він каже, цікаво, птахи завжди вміють добре облаштувати своє гнізда, своє житло, але вони ніколи не створювали їх у готичному стилі. Не побудують собі таке гніздо. Так? Або якесь барокове. Вони будуть завжди однакове, а, а, або таке, яке би було їм зручно, щоб було безпечно, надійно, але не, не зроблять якесь там гарне, красиве. Так? Такі приклади, от ці два, які я сказав, демонструють той факт, що тварини не мислять у категоріях часу чи абстрактних ідей, які роблять можливим виникнення мови, мистецтва, архітектури, етики, науки, філософії чи теології. Цього їм не властиво. Натомість ми, люди, здатні мислити абстрактно. Бо як нам сказати, що повернуся завтра чи прийду завтра, то ми розуміємо, що завтра. Тварина цього не зрозуміє. Наші думки та бажання можуть виходити за межі наших інстинктів, натомість у тварин не можуть виходити за межі їхніх інстинктів. Щоби виражати в конкретний момент, вижити, перепрошую, в конкретний момент часу. Це говорить на користь ідеї про безсмертя душ у людських істот. Тварини задоволені тим, що вони є, але людина прагне досягти найбільшого щастя та не задоволена самим тільки, самими тільки створеними речами, які проминають. Завжди прагне чогось більшого. Шукає ідей одвічних. Шукає сенсу. Тварина не шукає сенсу життя. Натомість людина шукає. Власне, тим, що нас відрізняє від тварин, є наша душа. Людська душа безсмертна. Наша душа робить нас особистістю, якою ми є, та дає нам свободу робити вибір. На відміну від тварин, ми можемо обирати, спираючись на наше сприйняття моральної справедливості та несправедливості. Ми робимо це, беручи до уваги поради нашої совісті, нашого сумління, чи наші знання про добро і зло. І, отже, Бог по-особливому е, віднісся до, до створення людини і створив людину особливою, так, вищою, інакшою від тварин, так, е, тому що людина, то, що я вже сказав, має е, покликання до чогось більшого, так, має безсмертну душу.
е, яка житиме після смерті. Господь створив нашу душу в момент початку нашого життя, в момент зачаття. Наша душа – це сутність нашого життя. Вона робить нас людиною. Дає нам розум та волю. Ми здатні любити Бога та одне одного, власне, тому що маємо душу.